Сьогодні ми розглянемо та порівняємо три моделі роговипалювачів, які стануть у нагоді на кожній фермі. Якщо ви займаєтеся В Р Х, знаєте, наскільки важливо провести знерожування у телят швидко, безпечно і якісно. Тож давайте подивимось, яка модель підійде саме вам. Почнемо з електричного роговипалювача, чудова альтернатива газовим моделям. Це рішення більше підходить для фермерів, які працюють в стаціонарних умовах, де є доступ до електрики. Працює від мережі двісті двадцять вольт, отже, не потребує картриджів. Надійна металева конструкція. Підходить для інтенсивного щоденного використання. GasBuddex з діаметром сопла п'ятнадцять міліметрів. Компактне сопло дозволяє працювати максимально точно. Газовий картридж забезпечує автономність, легкий корпус і ергономічна ручка. Наступна модель – GasBuddex з діаметром двадцять міліметрів. Ширша зона нагріву, а отже, економія часу. Та ж сама надійність і мобільність. Кожен із цих приладів – надійний інструмент для якісного результату. Вибір залежить від ваших потреб, умов праці та бюджету. Телефонуйте або робіть онлайн-замовлення на нашому сайті.